Доброго вечора! Ми з України і з вами останні новини за тридцяте вересня. Гарного перегляду! Київський апеляційний суд зобов'язав Д Б Р відкрити кримінальну справу проти колишнього командувача Об'єднаних сил З С У Юрія Содоля. Про це повідомляє начштабу бригади «Азов» Ен Ге У Богдан Кротевич. Це великий крок вперед, але ще не перемога, написав Кротевич. Ес Бе У та Нацполіція затримали двох зловмисників, які підпалювали авто військових у Франківську. Їм загрожує до десяти років тюрми. Паліями виявилися двадцятичотирирічна місцева жителька та її сорокарічний сусід, які шукали швидкого заробітку в інтернеті. Обом поплічникам Р Ф повідомили про підозру. Вони перебувають під вартою. Окупанти б'ють з усієї наявної зброї по заводу у Вовчанську, який нещодавно звільнили підрозділи ГУР. Про це повідомив речник ОТУ «Харків» полковник Віталій Саранцев. Ворог застосовує і важку вогнеметну систему ТОС один А, і скидає каби, тобто діє за стандартною для себе практикою знищувати те, що йому не дісталося, каже Саранцев. Голова Ем Зе Ес України Сибіга говорив тет-а-тет з угорським колегою Сіярто близько години. Серед головних тем – вступ України до Є С та НАТО, ситуація на фронті, українська формула миру та план перемоги. Екс-голова Запорізького обласного Т Ц К залучав підлеглих до ремонту власної нерухомості. Обвинувальний акт вже передали до суду. Обвинувачений безпідставно виплатив цим військовослужбовцям додаткову винагороду на суму майже двісті сімдесят тисяч гривень. Крім того, екс-начальник фігурує в іншому кримінальному провадженні перевищення службових повноважень. Путін підписав указ про осінній призов. З першого жовтня по тридцять перше грудня на термінову службу закличуть сто тридцять три тисячі осіб віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Під час весняного призову ця цифра становила сто п'ятдесят тисяч осіб. У Будапешті розпочалися переговори у форматі тет-а-тет глав Ем Зе Ес України та Угорщини. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга здійснить робочий візит до Угорщини, передає Ем Зе Ес України. Ключовими темами обговорення стануть розвиток добросусідських відносин, реалізація спільних проєктів, зокрема у сферах економіки, прикордонної інфраструктури, захисту прав національних меншин, просування до вступу України в Є С та НАТО, формула миру як шлях до справедливого завершення агресії Р Ф.
У Москві сталася сильна пожежа у житловому комплексі Селінгер-Сіті в Дегуніно. Лунали вибухи. Вогонь охопив з п'ятого по восьмий поверхи. Один із мешканців вистрибнув з вікна, рятуючись від пожежі. Глава Ем Зе Ес Німеччини Бербок підтримала використання Україною далекобійної зброї для самооборони. Я завжди говорила, що вона відіграє важливу роль, особливо для подолання мирного поясу на сході України, зазначила Бербок. Проте канцлер Німеччини Шольц має іншу точку зору, тому коаліція досі не може досягти згоди щодо цього питання. Новий статус для осіб без російського паспорта Кремль запровадить на тимчасово окупованих територіях України. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни без російського паспорта на тимчасово окупованих територіях України отримають статус іноземних громадян або осіб без громадянства. Більше того, на сайті міграційної служби при Міністерстві терору псевдоутворення Ел Ен Ер подано інформацію про те, що повнолітні, які ще не оформили російський документ, вважаються іноземцями, але наразі мають право проживати на тимчасово окупованій Луганщині. Щоправда, тільки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж буде після Нового року із тими, хто не обмінює український паспорт? У такому випадку окупанти зобов'яжуть кожного стати на міграційний облік або ж отримати дозвіл від окупаційної влади на тимчасове проживання. Наразі росіяни створюють реєстр іноземців, які перебувають в Україні незаконно, в який гауляйтери погрожують внести українців, що відмовляються від отримання паспорта Р Ф. Російська Федерація атаковувала Україну шахедами щодня у вересні. Усього ворог випустив по Україні тисячу триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А тільки за вересень, з яких було збито тисячу сто сім, а частина подавлені засобами РЕП «Армія Інформ». У середньому це сорок чотири шахеди кожного дня. В Курську контратакуючі російські танки застрягли у протитанкових пастках Р Ф. Потужні російські сили, можливо, з інтернаціональної бригади «П'ятнашка», намагалися контратакувати українські сили біля села Пльохова, звільненого в рамках операції «Курськ», і потрапили в пастку, яку самі ж росіяни і створили. Воїни окремої президентської бригади на Сватівському напрямку відбили ворожий штурм. Було знищено таку техніку противника: два танки, два Б М П, один П Т Р, один ТОС «Солнцепьок».
Росія транспортує нафту через Фінську затоку на танкерах, непридатних для виходу у море. За інформацією видання, з січня по травень дві тисячі двадцять четвертого року через Фінську затоку пройшло близько шестисот танкерів з російською нафтою. Майже половина з них, двісті вісімдесят три, належали тіньовому флоту, одинадцять з них у чорному списку, заборонені до експлуатації. Українські міста накрила пилова буря, повідомляють місцеві канали. У Полтаві, Дніпрі та Харкові стоїть густий смог, що утруднює дихання. першого жовтня о дев'ятій нуль нуль загальнонаціональна хвилина мовчання.
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність,
Наш обов'язок – вшанувати всіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави.
за те, щоб Україна була вільною.
Пам'ятаємо, залишаємося вдячними усією країною.
Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!